А у вас на багатьох політиків є компромат?
У мене нема жодного компромату на жодних політиків, але я був би з вами нещирий, якщо б я не сказав, що я не володію інформацією про всіх політиків, на жаль. І мені це знання здоров'я не додає.
Я боюся, що ви розчарували зараз дуже багатьох людей, Ігор Петрович, тому що до кого не звернувся, всі кажуть, та Смешко, та зрозуміло, чому він кудись іде, тому що в нього по чемодану компромата на кожну людину.
Пане Петре, давайте говорити, що таке компромат. Компромат – це використання закритої інформації з метою знищення репутації людини. Компромат – це та інформація, яка може навіть долю поламати людини. З 1991 року по 2005 я фактично працював в розвідці зовнішній і в керівництві розвідувальних органів нашої держави. Я дійсно володію, на жаль, інформацією про всіх ключових політиків, про всіх бізнесменів, як народжувався капітал, їхні політичні кар'єри. Але ж ця інформація, вона з грифом. Я її отримав не як приватна особа, а виконуючи функції держави. І повірте мені, це знання, воно мені здоров'я не додає. Можливо, саме тому я і змушений в перший раз в житті піти в політику, тому що я бачу, що якщо залишаться ці ж самі політичні гравці на політичній сцені, ми дійсно стоїмо перед можливістю втрати державності.